Одещина, перший гриб. Ось такі. Ну, це для мене перший, а вже по цьому грибу я бачу, що вже вони скоріше за все кінчаються. Перші вони не такі. Отаке. Одеська область. Сморчки степові. В цьому році їх фантастично багато. Цілими купами вилазять. Бачите скільки? Я не знаю, їх тут можна мішками збирати. Це вони були в Червоній книгі України. Ну, бачите, рік на рік не приходиться, але їх тут багато прибагато. Які гарні. Які гарні. І між ними затисався оце степовий тюльпан. Вже вилазить. Величезна кількість грибів. Я такої кількості ще не бачив грибів. На одному місці можна, мабуть, мішок назбирати. Ви що тут? Куди не глянь, гриби, гриби, гриби. Дивіться які.